Шосту міжнародну благодійну науково-практичну конференцію «Ягідництво і переробка в умовах воєнного стану. Вчимося перемагати» традиційно організувала медіагрупа «Технології та інновації». Конференція об'єднала близько 300 представників ягідних господарств і підприємств, технологічних компаній з усієї України. Учасники зібралися, щоб поділитися досвідом та отримати корисну інформацію.
Все почалося, коли ми створили журнал «Ягідник». Це було у 2017 році. Ми відокремили ягідну тему від нашого журналу «Садівництво», тому що бачили, яка тенденція є в суспільстві, що надзвичайно популярна ця тематика як для бізнесу. А чому? Тому що ягоди – це здоров'я, вони несуть нам здоров'я, енергію. Прихильників ягідництва надзвичайно багато. І нашими зусиллями за ці роки їх стає все більше. Тому що наша головна ідея – це просування передових технологій, сучасних новітніх технологій, нових культур, нових сортів, збільшувати, щоб люди могли збільшувати врожайність, покращувати якість цієї продукції. І що стосується споживачів, то, мабуть, щоб більше людей мали можливість споживати ці ягоди.
Головна мета конференції – навіть в умовах воєнного часу мобілізувати всі сили, ресурси, науково-технічні досягнення на утвердження економічної незалежності України, на підтримку боротьби українського народу проти окупантів, щоб навіть у надскладних умовах розвивати свої виробництва, насаджувати плантації ягід та овочів, створювати нові продукти на базі переробки і заморожування, будувати умови для завоювання закордонних ринків.
Тут ну, більшість, ну, довгий час збираються одні, ну, вже можна сказати, старі компанії, які мають великий досвід, однодумці, можна сказати, що вже друзі твої. І ну, знаходять нових партнерів, знаходять нові компанії по продажу, наприклад, саджанців, добрив, засобів захисту рослин. І великі компанії, наприклад, можуть відкрито поділитися своїм досвідом, який досить важливий, наприклад, до тих, хто починає розвиватися або бажає, наприклад, увійти в цей бізнес.
По-перше, це зустрічі з колегами, тому що на цих заходах збираються зі всієї України. Тобто це обмін как думками з людьми і, в принципі, какие-то новые технологические моменты, агротехнические, которые мы, в принципе, ну, в дальнейшем використовуємо.
Організатори заходу, медіагрупа «Технології та інновації», видавці відомого журналу «Ягідник» підготували цікаву, насичену та корисну програму. Виступи українських і закордонних фахівців, обмін передовим досвідом, дискусійна панель, присвячена питанням продажу свіжої продукції на внутрішньому ринку та експорту, конгрес із заморожування та холодної логістики, виставка технологій і продукції переробки тощо.
Сьогодні ми проводимо конференцію благодійну, це вдруге. Ми ризикнули у вересні, ризикнули і провели таку конференцію теж під час воєнного стану. Були здивовані, що люди так відгукнулися з охотою. Перший ніби так переляк пройшов, і зараз всі настроєні працювати, садити, збирати врожаї. Минулий рік був вдалий для багатьох, особливо малина. В минулому році була надзвичайно дорога, і ті, хто займався, мабуть, добре заробили на ній. Лохина, яку ми популяризуємо вже багато років, вона зараз дешевшає, тому що все більше людей займаються нею, ринок насичується. Саме для того, щоб мати якусь альтернативу свіжому ринку ягід, ми організували і вже вдруге проводимо конгрес з заморозки і холодної логістики ягід.
Паралельно з основною програмою відбулася виставка обладнання, інструментів, засобів захисту рослин, добрив тощо. Все для сучасного ягідництва, садівництва, овочівництва і переробки.
Сьогодні на цьому семінарі ми представляємо лінійку наших продуктів біологічного захисту для ягідництва. Загалом з виданнями групи напої, технології, інновації і журналом «Ягідник» ми співпрацюємо більше 5 років. Беремо участь у всіх їхніх заходах, всіх їхніх семінарах, конференціях і як по садівництву, так і по ягідництву. Дуже подобається співпраця.
Органічне виробництво є дуже важливим, тому що це, по-перше, безпека наших дітей, близьких, рідних. Ми це розуміємо, ми дуже відповідально до цього ставимось. Ми активно розвиваємо цей ринок. Всі взагалі заходи, які зараз є в нас, ну, на сьогоднішній день, да, ягідні, це дуже класно, дуже круто. Ми дуже вдячні всім представникам, які тут є, які зараз під час війни вносять такий великий внесок в розвиток цього напрямку, і це дуже круто.
Конференція пройшла у Рівному та на Житомирщині, де учасники в рамках бізнес-туру відвідали компанію «Грас Авеню».
На сьогоднішній день ми одне з унікальних підприємств, яке має повний цикл, тому що вирощування, охолодження, сортування, пакування, відвантаження, експорт. Тобто ми маємо повний цикл цієї роботи. І люди багато без охолодження сьогодні займатися тільки можна на ринок, що багато і роблять, в общем-то. Якщо ти хочеш робити якісь більш-менш нормальні гроші заробляти, то це експорт.
Учасники конференції, представники ягідного ринку, прагнуть вдосконалювати свій бізнес та спільно втримувати потужний економічний фронт заради нашої перемоги. Такі заходи – можливість розширити ринок і знайти партнерів.
У нас родинний бізнес. Ми вирощуємо кизил органічний. Торгова марка називається Фанбері, сімейна ягода. Я вважаю, що Україна це дуже перспективний такий майданчик, який може розвиватися. На жаль, в нас несприятливі умови, і бажано, щоб держава звернула увагу на таких, як ми, садівників, аграріїв. Ми продовжуємо жити, продовжуємо творити. Нас стало менше. Синочок віддав своє життя за всіх нас, тому ми йдемо вперед для того, щоб бути щасливими не тільки наша родина, але й вся Україна. Ми нікуди не ділись, ми в дуже ризикованій зоні, ми розвиваємося, ми працюємо, ми маємо надію на перемогу, і тому наступний врожай ми зберемо.
Ми розширяємо свою клієнтську базу, ми знаходимо своїх інших потенційних покупців з інших куточків України, які про нас могли не знати.
На цих форумах, особливо у журналі «Технології інновацій», ми приймаємо участь вже третій рік і дуже задоволені. Основні акценти на таких конференціях в цей непростий час є, ну, по суті, виживання, що ринок збуту в нас, на жаль, в Україні дуже зменшився суттєво. Це пов'язано із бойовими діями і зменшенням кількості населення, яке виїхало в Європу. І тому сади змушені як балансувати між затратами і прибутками. Так? І, ну, наші продукти, зокрема, ми тут шукаємо якісь певні компромісні рішення, щоб допомогти аграріям виживати, там десь зекономити, десь там щось не менше втрати понести і більше заробити.
Захід відбувся за підтримки благодійного фонду «Сильні та вільні». Директорка фонду Тетяна Смірнова наприкінці конференц-дня провела благодійний аукціон товарів і послуг для садівництва, ягідництва та овочівництва. Загалом вдалося зібрати 24 тисячі гривень для Збройних сил України. За ці кошти та попередні донати придбали зарядну станцію вартістю в 30 тисяч гривень. Так, кожен з учасників отримав можливість зробити свій посильний внесок у нашу спільну перемогу.
Коли сталася війна, ми, як і всі, на кілька тижнів притихли, злякалися, але потім ми вирішили, все одно продовжуємо наші журнали, будемо випускати. Телефонуємо до наших клієнтів. Спочатку таке: та ви що, то ж війна, які журнали? А потім люди зрозуміли, що треба жити, працювати, тримати цей економічний фронт, тому що це благополуччя і їх самих, їхніх сімей, їхніх колективів, це працевлаштування тисяч людей, які збирають ці ягоди. І, звичайно, це економіка, це податки, це зміцнення України.
Навіть у важкі воєнні часи важливо надавати підтримку ягідівникам, садівникам та овочівникам, популяризувати новітні технології та передовий досвід, набутий в екстремальних умовах війни, сприяти розвитку господарств та вирішенню питань продовольчої безпеки. Адже сильний український бізнес – запорука успішного розвитку України.